Мене лякає байдужість наша. Ми привикаємо до гарної церкви, до гарних умов, все гарно, все чудово. Недавно раділи в Господі, молилися гарно, а тепер сидимо, як сови надуті. Я не про вас. Радості ноль, любити нема сили. І ми перетворимося на ортодоксальну церкву, помолилися, Отче наш змовили, добре, що ще не хрестимося. Хто вважає себе, що вас покликав Господь? Підніміть руку. Якщо ми з вами підняли руку і покликані, то слухайте, покликані, ось завдання від Ісуса сьогодні. Благодать вам і мир хай примножиться. Такими словами Павло вітав віруючих людей. Якби він приїхав сьогодні в Луцьк, церкву Спасіння, він би так і сказав. Важливу думку хочу, от, щоб Бог поклав в наше серце, і ми зрозуміли, хто ми є у Христі Ісусі. Євангелія Марка, перший розділ. Прочитаємо такий чудовий уривок, який має послужити нам рухатися більш інтенсивно вперед. Євангелія Марка, перший розділ, шістнадцятий вірш. А коли проходив біля Галилейського моря, мається на увазі Ісус, то він побачив Симона та Андрія, брата Симонового, що невода в море закидали, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: ідіть за мною, ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. І негайно покинули сіті вони і пішли за Ісусом. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та брата Івана, які були в човні та лагодили сіті. Очевидно, слабенькі були туди сіті, щось рвалися. Ще не був придумані інші нитки. Слабеньке було, рвалося, треба було ремонтувати. І ось вони ремонтують, лагодили сіті, і він їх кличе. двадцятий вірш. І відразу покликав їх. Залишивши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли за ним. Мені так подобається це місце. Ніяких питань, куди, за чим. Дуже подобається. І прийшли вони в Капернаум отаким складом. Капернаум, недалеко міста від Галилейського моря. І в ту же суботу увійшов в синагогу, він почав навчати. Ісус, не Петро, не Іван, вони учні, вони тільки що поступили, як кажуть, в духовну академію. І дивувалися його вченню, тому що він навчав їх як той, хто має владу. Господи, поможи нам. А не як книжники. І якраз був у їхній синагозі біснуватий чоловік, і він закричав: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти. Ти святий Божий». А Ісус йому погрозив, промовивши: «Замовкни, вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: що це? Нове вчення з владою? Навіть нечистим духам наказує. І вони слухають його, і враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій галілейській околиці. І так би хотілося, щоб воно розійшлося по всій Україні. Слава Господеві! Це було дві тисячі років назад. І ми прочитали історичний факт, який відбувся. З другої сторони, ну було, ну таке було. А що нам в двадцять першому столітті до того? Може, нам скучно слухати? Може, ми щось думаємо друге, сидимо в зібранні. Шановні мої, Боже Слово ніколи не старіє. Господь ніколи не міняється. Він навіки той самий. І сьогодні Він є з нами. Ні одна література в світі не має тої сили, що Біблія. Всі книги цього світа тільки до могили, а далі стоп. Ось чому невіруючі люди на похорон одіваються в чорне, беруть поважно окуляри на очі, щоб не було видно, може там сльоза виступить, та й фарбу розмиє. Квіточку подарують тому, що лежить в домовині. Сокрушенно помахають головою. Ще добре, як заспівають «Вічна пам'ять». Крапка. Нема що казати. Закінчена життєва дорога. Кар'єра закінчена, влада закінчена, слава, краса, всі плани, проекти, все, кінець, фініш. І людська мудрість перед гробом заглохне, замовкає. А Біблія йде далі. Слава Христу! А Біблія каже, хто вірує в мене, життя вічне той має.
Хто вірує в мене, хоч і помре, буде жити. Це заявив Божий Син. Шановні, хто мене слухає, давайте вернемося до тексту. Він такий животворящий, такий він потрібний в наші дні. Перше, що Ісус зробив? Він вийшов кликати своїх учнів, своїх послідовників, майбутніх потужних проповідників, апостолів, чудотворців і пророків. Перше, що Він зробив, Він їх покликав. Вони роблять свою роботу, займаються буденною простою роботою. Руки загрубілі, загорілі, заросші, аби тільки рибоньку зловить. Усе їхній бізнес. Зловити рибу, продати, сім'ю протримати. Все, весь програма максимум. Но Господь приходить і міняє в них цінності їхнє життя. З чого починається зміна? З поклику. І Він їх покликав. Слава йому навіки! Я хочу запитати вас сьогодні тут, вибачте за таку сміливість, але може маю право, бо стільки братству відслужив, ну і брат Близнюк мені дозволяє, правда. Хто вважає себе, що вас покликав Господь? Підніміть руку. Вас покликав так багато. І ви впевнені, що вас покликав? Це дуже серйозна річ. Це дає нам підставу, що Господь той самий, що кликав Петра з грубими, загрубівшими руками і, як кажуть, загорівшими від сонця і від тої води і так далі. Простий чолов'яга. І він його кличе. Тому номер один. Будьмо вельми вдячні Ісусу, що Він покликав і нас з вами. Слава Христу! Покликав тебе не чоловік, покликала тебе не людина, покликав тебе не президент, не прем'єр, ні ніхто із сильних світа цього не пророк. Тебе і мене покликав сам Господь. Це так і амінь. Я в тому не сумніваюся. Я знаю в своєму житті, що я планував, що я думав. І коли Господь вніс корективи, це супер добре. Як то я вас поздоровляю, покликаний Богом. Це високий статус. Всяка інша влада, яка на землі, це мізерна проти того, що тобі і мені дано. Я не принижую. Всьому, всьому свій час і своя потреба. Но ми сьогодні говоримо про вищий рівень влади і вищу цінність у Христі. І так перше, що при чому тут, які заслуги Петрові? Абсолютно ноль.
Ловить рибу, думає про рибу, а тут сіті порвалися, треба поремонтувати, і що чим скоріше, щоб рибу зловити. Правда? Все. Отака програма максимум. Скажіть, будь ласка, ми порою так само, правда? Аби то і сьоє поламалося, друге зробити. І тут в їхнє життя приходить Господь. І Він їх кличе, кличе від тої земної роботи. Вона потрібна, вона важлива. Але Ісус каже до них: ідіть за мною. Шановні мої, у цих словах величезна сила і величезне благословіння. Ісус покликав нас з вами, чітко сказав: ідіть за мною. Ідіть за мною. Ціль поклику – ідіть за мною. Я ставлю собі питання і кожен із нас, чи ми йдемо його слідами? Це серйозне питання. І тут дрімати чи думати про інші речі дуже-дуже низько. Важливо, чи я йду його слідами. Сестра і брат, що ми вважаємо себе покликані, чи я йду його слідами. Бо нас так іноді тягне то вправо, то вліво, то йти за людьми, то йти за якимись іншими речами. Ісус чітко сказав: ідіть за мною. Слава Христу! Значить, якщо ми з вами підняли руку і покликані, то слухайте, покликані, ось завдання від Ісуса сьогодні, другого березня двадцять п'ятого року. Ми покликані йти за Ісусом. Скажіть амінь. За Ісусом. Друга думка. Він мене і вас покликав. Покликав і сказав йти за ним. Ми ставимо питання, а навіщо я буду йти за ним? Увага! Я зроблю вас, волиняни, лучани, молодь, діти, старші, хто тут мене чує? Раз ми є покликані, раз ми впевнені, що ми йдемо за ним, то Господь доручив нам, простякам, простим людям, доручив, щоб ми були ловцями людей. Це величезне завдання. Це завдання номер один. Інші програми, будівництва і так далі, соціальна робота – це номер два, номер три, номер п'ять, номер десять, номер один. Він чітко, просто сказав і ясно. То нема ніякої вищої математики. Ідіть за мною, і я, Петро, Яків, Іван, Андрій, я зроблю вас ловцями людей. Ви вмієте ловити рибу, ви спеціалісти, но це є не номер один. Це є земні речі для прожитку, но щось покликав до вищого рангу риболовлі. Ловити людські душі. І я ставлю собі питання.
Кожен собі ставимо зараз питання церкві Спасіння. Чи я ловлю душі для Господа? За рік, два, п'ять, скільки я йду за Ісусом, кожен собі ставить, чи я хоч одну рибину зловив? Давайте будемо серйозні. Не дивіться направо, наліво, а таке лобове питання собі в лоб і в серце. Вже стільки років я йду, Господі. Чи хоч зловив, то хоч маленьку рибу. Бо ціль іти за Ісусом для того, щоб ми мали силу ловити. Якщо в мене немає, і в мене не клює, вибачте за таке грубе слово, і в мене не йде на мій, так би мовити, на мою ловлю, мої сіті, нічого не попадає. Хто винуватий? А, то, певне, церква винувата. Ой, напевно, за мене не моляться, не постяться, не плачуть за мене. Ага. Ну, що за мене мають плакати і молитися? До мене і до вас сказано, іди за мною. І я роблю висновок, якщо в мене нема результату, і люди не каються від нашого служіння, я собі вину ставлю. Значить, увага! Напевно, я десь тут не йду тими слідами Ісусовими. Я щось собі вибрав іншу стежку. А в нас так прийнято. А дідо казали, баба казала, нашій церкві так треба. Ми покликані до архіважливої справи. Люди гинуть в життєвому морі, а ми спокійні. Оце наша проблема. Я себе ловлю на тім і себе деколи засуджую. Люди гинуть, а ти щось не б'єш тривоги. А Ісус бив тривогу. А Ісус знав, що робить. А Ісус сказав Отцеві: Отче, я піду і помру за них. Слава Христу! Він є головний рибак над рибаками. Він в своїй сіті благодаті зловив мою душу, і я вдячний йому вже п'ятдесят п'ять років. Від молодості. І хочу ще більше дякувати, бо усвідомлюю, що я цього не вартую, недостойний, а Бог взяв і покликав. Хвала йому навіки. Ми маємо за це бути дуже вдячними за поклик, за сліди прокладені. І давайте зробимо собі питання. Якщо від мого служіння маленький ефект, ставимо перед собою серйозне завдання. Треба поправити нашу дорогу. Значить, я десь не вступаю. Вроді вдається, що я йду за ним. В собрання ходжу, молюся, а що ви від мене більше хочете? Отак дивлюся на вас. І вроді ви так думаєте. Вибачте мені за таку сміливість. Мене лякає байдужість наша.
Мене лякає наша інертність. Ми привикаємо до гарної церкви, до гарних умов. Все гарно, все чудово. І дяка Богу, слава Богу за це. Но ми маємо тримати руку на пульсі. Для чого мене Бог грішника вчорашнього, що був чи позавчорашнього в болоті, в гріхах, зв'язаний, нечистий, духовно мертвий, а Бог взяв, воскресив, простив, помилував, омив, освятив і прийняв. Слава Христу! Є ціль, щоб ти і я, я і ми всі приводили душі до Христа. Ага. А ми хочемо гарно виглядати, правда, сестри? Довго в зеркалі треба стояти. Кожен волосок поправити, вибачте. Щоб все було. Я сам не проти. Тоже перед зеркалом свою чуприну чешу. І ми маємо виглядати пристойно. Но це не є номер один. Це питання етики. Дорогі мої, церква, до чого я нікого не критикую, бо я такий самий, як ви. Я ревную про те, щоб в нашій, наше служіння, моє і ваше ходження приносило пользу для Божого Царства. Скажіть амінь. Якщо немає, нам треба щось з того з тим робити. Нам треба пильно перевірити, чи я йду його слідами. Бо я вірю, якщо ми йдемо його слідами, а які його сліди, це окрема тема. Коротенько скажу. Його сліди – це сліди великої покори перед Отцем. А ми? Його сліди – це сліди любові. Учні не могли второпати, як так? Нашого учителя не приймають. Дивись на них. Дозволь нам, Господи, ми зараз вогне, вогонь зіслемо. Ви чуєте, який там запал? Господь стримує цей нечистий запал і каже, не знаєте, якого ви духа. Мені так подобається, де Ісус обрізав своїх учнів, і то так дуже деякими моментами крепко обрізав і добре робив. Я зрозумів, нас теж треба обрізати. Бо необрізана душа, каже Біблія, та помре. Ми тоді дичіємо, ростемо куди хочемо, робимо, що хочемо, і в результаті ми губимо нашу ціль, ми губимо нашу силу, ми губимо мету нашого покликання. Я вас зроблю ловцями людей. Дорогі мої, давайте поставимо перед собою завдання. У двадцять п'ятому році я молю вас, я благаю вас, щоб я слідами його йшов. А його сліди – це сліди терпіння, це сліди прощення, це сліди доброти, це сліди людинолюбства. А куди ми йдемо? А куди ми йдемо? І я боюся, щоб часом мені здається, що я йду за ним, можу дійти до того, що прийду перед престол, а він мені скаже, я не знаю тебе. А я скажу, зачекай, Господи, ну я ж в Луцьку був? Був. Проповідував про тебе? Проповідував.
А Ісус каже, ти проповідував про мене, ну ти не знав мене, ну ти не йшов за мною, ти не був подібний до мене. А Святий Дух нам даний з метою не тільки мовами молитися. Дорогі мої, Святий Дух – це Бог, Отець і Син у лиці Святого Духа поселився в нашому серці. Всім привіт! Хто хрещений Духом Святим? Підніміть руку. Люди добрі. Та тут має кипіти все і горіти. Храм Божий. І цей храм любить Бог, но ненавидить сатана. І він буде воювати проти вас і проти мене. Буде стріляти день і ніч, розставляти сіті. І дивишся, недавно раділи в Господі, молилися гарно, а тепер сидимо, як сови надуті. Я не про вас. Радості ноль, любити нема сили. А звідки буде сила, коли Дух Божий засмучений? Нашим криком, нашою неправдою, там сфальшивили, там подвійні стандарти, там злицемірили, там займалися чимось іншим. І той грішок до грішка. І Дух Святий щораз гасає, гасає. І ми перетворимося на ортодоксальну церкву, помолилися, Отче наш змовили, добре, що ще не хрестимося. І пішли додому. Я хочу собі і вам поставити питання і сказати істину собі і вам. Ісус навіки той самий. Він той самий, що говорив до Петра, іди за мною, до Андрія. До Якова, до Івана, ідіть за мною. Вони покинули і пішли, і стали проповідниками, і стали потужними ловцями людей. Коли ми тримали цих діток, я тримав такого хлопчика на руках. Ви бачили, ні? Я, Господі, нехай того, хто я тримаю на руках, буде проповідник. Батьки, пильнуйте. Він має бути проповідник. Ми є потужна армія Христова. І нічого сатана в цьому світі не боїться. Сатана не боїться ні Трампа, ні нашого президента. Сатана боїться церкви Христової. Сатана боїться тих, хто помазаний Духом Святим. Ви мене почули? І не кажіть, а хто я є? Ой, я там ролі ніякої не граю. Я зрозумів за своє довголітнє служіння, що в Бога не має бути немічних людей. О, я нічого роль, ото пастор, о, єпіскоп приїхав, щоб ви здорові були. Ви не піскайте, а Господу служіть. І скажіть, мене Бог покликав, і мені є завдання йти за ним. Я маю пильнувати. А як ми наліво, а направо, і там так роблять, а й там так живуть, а в тій церкві так, а в тій церкві сяк, а там співають так. І нас лукавий так розкладе по тим поличкам, що ми так ні риба, ні м'ясо. Люди добрі. Та з нами Господь. Ми маємо чітке слово, чіткі сліди Христові, сліди доброти, милосердя, любові, жертовності. А ми так не хочемо. А ми хочемо брати те, що приємне, те, що гарне, красиве. А Ісус взяв все. Ми чули, було сказано. Він взяв бруд ваш і мій на себе. О, ми що? Де би ми взяли чий бруд? Адам перший зразу звалив на жінку. Пригадуєте? Ото мужик сховався між деревами. От обидвоє пара прекрасна наших батьків. Це наші прабатьки Адам і Єва, правда? Так було їм гарно в раю, а тут поховалися, як боягузи. Господь каже, Адам, де ти? А він каже, я голос твій почув і злякався, та й сховався. Читали ви так в Біблії чи ні? А Господь каже, а чому ти злякався? І вийшла причина. Гріх – це є той засіб, який лукавий ним стріляє, щоб мене і вас вибити з колії, нейтралізувати нас як військо Боже. Тому, дорогі мої, я можу до ранку говорити, але я хочу, звертаючись до слова, я хочу йти за Ісусом. Хто хоче йти за Ісусом, підніміть руку. Давайте про це молитися. Про це треба старатися, щоб не збочити, дорогі мої. Бо коли я буду дивитися на людей, а той не такий, а той не сякий, люди добрі, то я заплутаюся у тих дебрях людських. А Біблія не каже, дивіться на людей, а дивіться на починателя і звершителя віри. Амінь. Біблія говорить, ідіть за мною, Ісус сказав. Ми маємо йти за Ним. Друге, вівці мої, які йдуть за мною, слухають мій голос. А нині лунає тисячі голосів, а є пісня «Ти навчи мене розрізняти твій голос від голосів чужих». Наша боротьба не з тілом і кров'ю. І ми маємо це зрозуміти. Ми є армія Христова. Кожний покликаний Ісусом не має права казати, я є маленький гвинтик, я є маленька там якась деталь, від мене не залежить, хто тобі таке сказав.
Мені один брат, який відійшов у вічність з Волині, свідчив про свою бабусю молитовницю. Я ніколи не забуду. У неї було з дітьми, внуками і правнуками десь купі до сто двадцять душ. Увага! Старенька бабуся, але воїн. А може бути як е, розмір, як, як, як усік великий з кулаками, а толку з того. І ця старенька бабуся, він мені свідчив, вже він відійшов вічність, вона стояла годинами на колінах. І вона згадувала всіх поіменно дітей, зятів, невісток, внуків, їхніх дітей і їхніх до сто двадцять душ. І він мені сказав, і всі вони віруючі. Ось стоїть проломі. Це не махати кулаками, це не голосно кричати і так далі. Це стояти в проломі. А Бог чує смиренних, а Бог чує людей молитви, а Бог чує людей віри. І вони роблять великий подвиг, вони ламають плани диявольські, вони закривають пащі левам, вони моляться за свій дім. Батьки дорогі, які посвятили своїх дітей, нині омолилися, ревнуйте, щоб ваші діти були віруючі. Той, хто став віруючий, пильнуймо, щоб ми не збочили, не звернули. Батьки, які дорослі, старші, я звертаюся до вас. Ми не повинні втратити свіжість Божого помазання. Бо якщо ми втратимо оливу Святого Духа, ми будемо скрипіти, ми будемо як заржавілі шестерні, ми будемо незадоволені, ми будемо сердиті, а олії то нема. Оливу шукай, братчику, бо може каганець порожній вже. І так важливо, вертаємось. Я хочу загострити увагу. Нехай в двадцять п'ятому році буде потужний улов на Волинській області. Ми маємо про це молитися, ревнувати, думати. І ще цей улов принесемо до ніг Христа і скажемо: Господі, Ти мене, грішника, вловив своєю любов'ю. Я йшов в пекло, я йшов там, де плач і скрегіт зубів, я йшов там, де темрява, сліпий, мертвий духовно, грішник нещасний, як той блудний син біля свинських коріт. А ти мене зустрів, а ти мене простив, а ти мене омив, а ти мене обняв, а ти мене назвав своїм сином, своєю дочкою. Слава тобі, Господь!
Давайте ми станемо до молитви. Давайте ми станемо до молитви. Я закликаю до ревної подяки нашому Господеві за те, що Він нас покликав, за те, що Він залишив нам сліди. Нам не треба вигадувати сліди Його у Святій Євангелії, у Святій Біблії. Дивися туди в Біблію, братчику, замолоду, сестричко, не дивися на моду, на всякі речі, братчику молодий, не дивися на форс і так далі. Дивися на Ісуса, дивися на Агнця Божого, і буде сила в Божому народі, і прийде благодать, в яку будуть, будуть спасатися люди. І прийде благодать Божа на церкву. Молимось і дякуємо.